Вітаю вас, друзі! В цьому випуску я хочу познайомити вас з третьою книгою відомого українського автора Василя Чумаченко. Назва цієї книги «Політ нічного метелика». Отже, анотація до книги. Основним об'єктом досліджень Василя Чумаченко, в авторському доробку якого вже дві видані книги, присвячені пошуку езотеричних витоків етнічної культури українців, це «Шлях у невимовне» та «Крик Пугача», є надбання стародавніх оріїв і їх духовних спадкоємців, характерників Запорізької Січі. Саме з цих джерел черпає автор безцінні свідчення про дивовижне знання сущого, яким володіли наші пращури. Книга «Політ нічного метелика» знайомить читача з мистецтвом ведення земного життя, яке осягалося через розкриття природної здатності людини сприймати тонку цілісну основу світу, що, на думку автора, і є головною сутністю справжньої людини. Відкриваючи невідомий на сьогодні у широкому загалу обрій поширеного сприйняття світу і пов'язаних з ним світоглядних уявлень, автор ставить досить складні для сучасного природознавства питання і пропонує шляхи їх вирішення у дуже незвичний для сьогодення спосіб. Але саме такий підхід і допомагає включити ту сторону людської сутності, що була до цих пір незнаною для нас. У книзі наводяться також деякі практики, які відкривають шляхи для досягнення сучасною людиною поширених станів свідомості в опануванні нею знання сущого. Окреслені автором основні засади культурного і духовного виховання справжньої людини, що в сучасних умовах дозволяє здійснити корінний поворот у розвитку науки та культури, заслуговують на пильну увагу не лише фахівців з езотерики, а перш за все науковців, освітян, політиків, громадських діячів і широкого кола читачів, яким не байдужа подальша доля українства і всього людства загалом. А зараз пропоную послухати фрагмент з цієї книги. Про езотеричну культуру, здається, вже сказано майже все. Її неосяжне полотно тягнеться ще з прадавніх часів, від оріїв та доби написання вед, від найдавніших міфів, звичаєвості та обрядовості, що з глибини віків донесли до нас дивовижні знання про природу справжньої людини і довколишній всесвіт.
У розмаїтті етнічних культур, що пишно квітнули на землі, іноді важко розгледіти сам предмет, яким займається, на якому стоїть власне езотерична культура. Для сучасного природознавства цей предмет є досить незвичним, хоч і написано про нього чимало трактатів та проведено безліч всіляких досліджень. Тим не менше, це не стало підставою для офіційної науки визнати його однією з найважливіших ланок, формуючих світоглядну позицію людини. Так минало за сторіччям сторіччя, але віз і донині там. Цим предметом є змінені або вищі стани свідомості, які відкривають перед людиною втаємничені області позаантропного буття. Від цього і назва самої культури – езотерична, тобто втаємничена. Вона має одну не зовсім зрозумілу і досить незвичну особливість. Все, що ви будете описувати в ній ззовні, тобто в незміненому буденному стані свідомості, одразу ж стане міфом, казкою, бо не матиме назовні жодних об'єктивних носіїв свого існування. І навпаки, все оживе, ставши об'єктивною реальністю, нестиме світло істини, даватиме силу та наснагу в житті, коли людина ввійде в сам процес і побачить його суть зсередини. Підкреслюючи саме це, святий Августин у свій час філософськи зауважив: у всіх випадках зовнішнього життя ми маємо справу лише з вірогідністю, але коли мова заходить про предмет віри, то тут зникає все, що вірогідно має бути. Всі ці змінені настрої сьогодні нам відомі як трансперсональні переживання, стани саторі або ісінце, яких інколи досягають окремі адепти, що знаються на техніці медитації. Чому сьогодні це стало для нас такою рідкістю? Яким чином між людиною і світом постала глуха стіна забуття? Пошуку відповідей на питання, що стосуються зазначеної вище теми, і присвячена ця книга. Як і в минулих наших подорожах у світ невимовного, в цій мандрівці ми будемо триматися тієї ж стежинки, яка веде вглиб езотеричної культури України. Маємо надію, що десь там і відкриється перед нами ще одна таїна, пов'язана з витоками сакральної спадщини нашої землі.
Чому так сталося, що серед розмаїття езотеричних культур Заходу і Сходу зовсім загубилася в світі стежинка давніх оріїв та їхніх послідовників, укріанів-брахманів? Адже саме вони і дали потужний поштовх для їх розвитку. Знайомлячись з їхнім езотеричним надбанням, ми будемо постійно торкатися цього питання. Таємничі розробки, які постануть перед тобою, шановний читачу, у цій книзі, є фрагментами лекцій, що свого часу були прочитані на приватних засадах для студентів, викладачів та науковців Києва під загальною назвою «Характерницькі практики в Україні». Такий спосіб викладення матеріалу робить книгу посібником для слухачів практичного курсу інтерактивної психології, покликаного допомогти в подоланні психологічного бар'єра, існуючого з боку природознавчих наук у сприйнятті езотеричних вчень. На цьому, друзі, я завершую огляд книги «Політ нічного метелика». Читайте, пізнавайте українську силу та могутність характерництва. Від вас, як завжди, вподобайки та підписки. Якщо у когось буде бажання та можливість, можете також задонатити. Я дуже вдячний вам всім за підтримку моєї праці та моїх старань. На все добре. Щасти вам!